Із початку дві тисячі двадцять третього року функції, які раніше виконував Фонд соціального страхування, перейшли до Пенсійного фонду України. І саме останній є нині уповноваженим органом управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Зокрема, йдеться про виплату лікарняних у зв'язку із тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку на виробництві.
Зараз листки непрацездатності формуються на підставі висновку так званого М В Т Н. Це медичний висновок тимчасової непрацездатності, використовуючи аналітичну систему охорони здоров'я. Дається запит у інформаційно-аналітичну систему пенсійного фонду. Якщо людина працює, вона має право на отримання компенсації втраченого заробітку і формується електронний листок непрацездатності. Цей електронний листок непрацездатності може бачити навіть сама застрахована особа, ну, найманий працівник у особистому кабінеті на порталі пенсійного фонду. Після закінчення завершення тимчасової непрацездатності протягом семи днів лікар може виправити і скоригувати помилки. І коли вже сім днів пройшло, листок непрацездатності сформований так, що він може бути поданий роботодавцями до заяву розрахунок до органів пенсійного фонду, які протягом трьох днів після прийняття цієї заяви проводять фінансування цих даних допомог.
А із березня цього року і перевірки обґрунтованості видачі та продовження листків непрацездатності і документів, що є підставою для їхнього формування, також здійснюють органи Пенсійного фонду в регіонах. Перший етап перевірки – це щоденний моніторинг уповноваженими П Ф У лікарями електронного реєстру листків працездатності. Другий – це безпосередня перевірка самих документів про медичні висновки. На Закарпатті за статистикою йдеться про понад п'ятсот лікарняних листків на день.
Станом на двадцяте нуль шосте Головним управлінням Пенсійного фонду Закарпатської області було проплачено більше ніж як п'ятдесят тисяч листків непрацездатності. Це досить такі вагомі е, цифри. Таких зараз порушень нема. Якби сказати, що вони є масові або якісь мають системний характер, ні. Фактично було проведено нашими лікарями тринадцять перевірок, з них шість, де були упереджені неправомірні витрати, ці листки непрацездатності не попали до оплати і не були профінансовані пенсійним фондом. Була перевірка, де було упереджено двадцять два дня необґрунтованої видачі листка непрацездатності. А так, щоденний моніторинг, він дає свої результати, тому що наявність контролю, вона дисциплінує всі сторони учасники цього процесу.
Нагадуємо, підставами для прийняття територіальним органом П Ф У рішення щодо проведення перевірки листків непрацездатності є передусім виявлення невідповідностей під час щоденного моніторингу лікарями електронного реєстру, повідомлення від Національної служби здоров'я України, звернення роботодавця чи самої застрахованої особи, запити правоохоронних органів та рішення суду.